Ми з вами продовжуємо наш воркшоп. І наступна доповідь також буде у запису, тому що ми хотіли покрити різні напрями мікробіому. І саме зараз ми співпрацювали із професором Юрієм Бісюком. А співпраця була згідно того, як можна коригувати шкірний мікробіом. І доповідь називається «Мікробіом та алергія». І зараз, в даний час, раніше Юрій Бісюк працював в Євродерм, він також мав свою клініку, яка називалася IT-клініка в місті Києві. Сьогодні він працює як експерт, професор Інституту імунологічних досліджень Нової Англії в Гарднер, місто Гарднер, США. І, звичайно, він є доктором медичних наук. До вашої уваги.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, щиро дякую за запрошення прийняти участь в вашому науковому форумі. І в першу чергу дякую професору Надії Бойку за запрошення. Отже, сьогодні я буду говорити про мікробіом та алергічні захворювання. Коли ми кажемо про алергічні захворювання, то в першу чергу в нас є статистика епідеміологічна, і вона дуже невтішна. Сьогодні майже 150 мільйонів європейців страждають на ту чи іншу форму алергічних захворювань. І вже в наступному році, в 25-му, майже 50% мешканців будуть страждати на ту чи іншу форму алергії. Отже, сьогодні у нас приблизно 100 мільйонів пацієнтів з алергічним ринітом і 70 мільйонів з бронхіальною астмою. Тому, звичайно, що ці дані не втішні. І приблизно буде потрачено 142 мільярди євро для того, щоб надати медичну допомогу цієї категорії пацієнтів. Отже, коли ми кажемо про алергію, то, звичайно, що сьогодні і медики, і біологи, і вчені всі шукають біомаркери, які можуть допомогти для того, щоб зрозуміти, що буде, що є початком розвитку алергічних захворювань, як ми можемо спочатку зрозуміти, що дає початок цього захворювання. Отже, на даному слайді ви бачите різні маркери. Я не буду сьогодні зупинятись на імунологічних маркерах. Сьогодні ми говоримо про мікробіом, тому, звичайно, що ми бачимо, що на шкірі дітей вперше такі біомаркери, як підвищення концентрації золотистого стафілококу, буде вказувати на ранній розвиток алергії. Як правило, це буде початок розвитку атопічного дерматиту у дітей, а з подальшим трансформуванням в алергічний риніт або бронхіальну астму. Тому, звичайно, що вивчення сьогодні мікробіоти шкіри являється надзвичайно важливим. А коли ми кажемо про мікробіом, то дуже часто є така асоціація, як кишково-шлунковий тракт, і частіше за все всі розуміють саме такий термін. Але тут дуже важливо зрозуміти, що є макроорганізм, людина, власне, і є мікробіом, це мільярди, мільярди, сотні мільярдів мікроорганізмів. І не тільки в кишково-шлунковому тракті, але також в інших мукозоасоційованих тканинах. І ми сьогодні маємо говорити про орально-гастроінтестинальний зв'язок, зв'язок мікробіому кишківника і легень, шкіри і кишківника, і репродуктивних органів. І тут треба розуміти, що це все єдине, і його практично неможливо розділяти. Це дуже важливий такий момент, тому інколи, коли ми відновлюємо або ми хочемо відновити мікробіом якоїсь однієї частини, то, звичайно, що ми будемо впливати і на мікробіоту інших органів. І дуже важливо зрозуміти, що це все працює як один єдиний організм. А на даному слайді ми бачимо, що якщо змінюється, наприклад, мікробіота кишківника або мікробіом кишківника, то, звичайно, що це буде впливати, наприклад, на легені, і це може призвести до розвитку, власне, бронхіальної астми. І дуже часто, що зумовлює розвиток цих захворювань, на даному слайді ми бачимо кишківник і еубіотична мікробіота, ну, власне, ця мікробіота, яка еволюційно має бути з людиною, яка не змінена. І ми бачимо, що в основному така мікробіота впливає на дендритні клітини, які, в свою чергу, синтезують інтерлейкін 22, який активує регуляторні Т-лімфоцити. В свою чергу вони виділяють інтерлейкін 10, який супресує або, я б сказав би краще, напевно, балансує імунну відповідь. І це, власне, має бути нормальна взаємодія мікроорганізмів і імунної системи людини. Коли ми кажемо про дисбіотичну мікробіоту, порушення, дуже багато причин, чому це відбувається, але в даному випадку дисбіотична мікробіота буде впливати на дендритні клітини, які вже будуть стимулювати, синтезувати прозапальні цитокіни, які в свою чергу будуть трансформувати наївні Т-хелпери в Т-хелпери другого типу, відповідно, які будуть стимулювати Б-лімфоцити до синтезу імуноглобуліна І. І, звичайно, що це медіатори вже імунної системи будуть пошкоджувати цей бар'єр, і це вже буде таке порочне коло, яке буде в подальшому запускати розвиток багатьох алергічних захворювань. Тому, звичайно, що вивчення сьогодні взаємозв'язку між мікроорганізмами і імунною системою – це надзвичайно важливо, і це дає нам в майбутньому інструменти для менеджменту та лікування. Дуже важливо розуміти, що мікробіом, він вже, так скажемо, звичайно, зароджується в утробі матері. І це дуже важливо, який є мікробіом матері, і, власне, мати також передає всю цю інформацію, особливо під час пологів. І вивчення саме цього аспекту є надзвичайно важливим. В подальшому ми, як вже казав, є біомаркери, в даному випадку дуже добре вивчений, це золотистий стафілокок. Ми бачимо, що це вже порушення цього моменту буде призводити до розвитку атопічного дерматиту і алергічного риніту, і в подальшому у дорослих частіше за все це призводить до розвитку бронхіальної астми і зміна, власне, мікробіоти до більш, так скажемо, патогенних мікроорганізмів, які будуть в даному випадку активувати вже різні Т-хелпери, і в тому числі, коли ми кажемо про бронхіальну астму, то вона не завжди алергічна, десь відсотків 30-40 вона алергічна, а 60% вона вже не алергічна або не атопічна. Тут же може бути, наприклад, інфекційно зумовлена ожирінням, бо відбувається активація зразу різних ланок імунної системи, Т-хелперів першого, другого, 17-го типу, наприклад. І це будуть різні варіанти бронхіальної астми. Тому бронхіальна астма не завжди входить в статистику алергічних захворювань, і власне, я б сказав би, що алергічна бронхіальна астма входить в статистику алергії, але є дуже багато ще варіантів цієї астми, яка не впливає, яка не пов'язана напряму з алергією, але пов'язана якраз з порушенням мікробіому того чи іншого пацієнта.
Звичайно, що більше всього ми вивчаємо атопічний дерматит, тому що це шкіра, і в нас такий добрий інструмент, ми її бачимо, ми можемо подивитись на неї, зібрати з неї зішкріб, наприклад, для вивчення мікробіому, що, власне, ми багато років робили, і, ну, звичайно, вивчати дуже ретельно. І на даному слайді дуже так динамічно показано, що відбувається при здоров'ї, які ми маємо яку мікробіоту ми маємо при здоровій шкірі, при атопічному дерматиті, так скажемо, в стадії ремісії і при загостренні. Отже, я б хотів би сфокусувати, червоного кольору ми бачимо золотистий стафілокок, ми бачимо, що у здорової людини він також є, але його концентрація достатньо невелика. Вже при атопічному дерматиті ми бачимо збільшення декілька разів. І при загостренні ми, звичайно, бачимо надзвичайно високу концентрацію і вже формування біоплівок. Звичайно ж, все це призводить до посилення імунної відповіді при атопічному дерматиті, що призводить до епідермальної гіперплазії, спонгіозу, і ми це називаємо вже важкою формою атопічного дерматиту, коли вже імунна система, ну, в даному випадку будемо говорити спочатку локальна, а потім вже системна, вона знаходиться в стані дисбалансу. Вона починає реагувати на дуже багато факторів, і коли ми кажемо про атопічний дерматит, то в даному випадку це вже буде харчова алергія, частіше за все, чуть-чуть пізніше. Тобто спочатку все ж таки відбувається, є порушення мікробіому, запускається імунна відповідь, яка б мала б не запускати, тому що еволюційно наша імунна система, ну, в даному випадку ми кажемо про імунну систему, асоційовану з слизовими оболонками, що, власне, професор Надія Бойко багато років вивчає в Ужгородському національному університеті, ну, і є піонером в даній області, що надзвичайно важливо, і запускає цю імунну відповідь ці мікроорганізми. Еволюційно ми маємо мати добрий склад мікроорганізмів, які будуть активувати різні патоген-асоційовані molecular pattern рецептори, які будуть супресувати або балансувати імунну відповідь, коли потрібно трошки активувати, коли потрібно супресувати, тому що це дуже, так скажемо, скрупульозні, еволюційно встановлені важкі взаємодії між мікроорганізмами і рецепторами імунної системи. І коли ми маємо це порушення, звичайно, це буде дисбаланс і буде призводити до розвитку різних захворювань.
А в даному випадку ми бачимо, що якщо є правильний мікробіом, то в даному випадку тут фокусується увага на клостридії, вона може виконувати позитивну функцію, активується innate lymphoid cell третього типу, який секретує інтерлейкін 22 і активують регуляторні Т-лімфоцити. І регуляторні Т-лімфоцити відіграють дуже-дуже важливу функцію в балансуванні імунної відповіді. Ми бачимо, йде стимуляція Б-лімфоцитів до синтезу секреторного імуноглобуліну А, який потрібний для захисту від різних мікроорганізмів. А коли ми не маємо цю мікробіоту, або вона змінена дуже, то відбувається класична імунна відповідь з активацією innate lymphoid cells другого типу і активацією Т-хелперів другого типу, синтезом інтерлейкіну четвертого, який є фактором переключення синтезу імуноглобуліна з імуноглобуліна G на імуноглобулін E, особливо коли є висока концентрація, локальна висока концентрація інтерлейкіну четвертого, бо, звичайно, так скажемо, середня концентрація, вона потрібна для переключення синтезу з імуноглобуліну М на імуноглобулін G. Коли ця концентрація буде критичною, Б-лімфоцити почнуть синтезувати імуноглобулін І, який вже буде відповідати за розвиток алергії. Дуже цікаво, що, наприклад, при бронхіальній астмі ми використовуємо для лікування інгаляційні кортикостероїди, які є дуже добрі препарати для лікування бронхіальної астми, які дозволяють контролювати хронічне запалення. Але все ж таки, коли в нас є порушення мікробіоти в легенях, то ці патогени, вони будуть призводити до резистенції кортикостероїдних рецепторів. Тобто є порушення мікробіоти легень, ми призначаємо інгаляційні кортикостероїди, а вони не досить ефективні. Дуже, дуже важливий момент, який сьогодні дуже активно вивчається. І коли в нас є, скажімо, нормальний склад мікробіоти, то відбувається супресування факторів НФ-капа біта і, відповідно, зниження синтезу прозапальних цитокінів. Тому які терміни використовувати? Ну, в Україні йдуть баталії, але вони не потрібні, ці баталії, бо який термін використовувати? Я особисто використовую дисбіоз, ну, це можна його назвати по-різному. Ну, зміст дуже простий, порушення мікробіоти, балансу. Дисбіоз. Нормальний термін, але у нас там використовують різні, різні терміни і дуже сперечаються між собою, які терміни є правильними, які неправильні. Ну, це, звичайно, що не треба робити, просто треба розуміти, що, ну, ми можемо казати умовно, ми знаємо, що таке нормальна мікробіота, що таке ненормальна, то есть, ну, дисбаланс, дисбіоз, тому цей термін для мене дуже прийнятний. А Ну і коли ми маємо дисбіоз, відповідно, що різні метаболіти мікроорганізмів, вони можуть впливати на прозапальну відповідь, вони можуть зменшувати протизапальну відповідь і, що дуже важливо, призводити до розвитку різних захворювань, не тільки алергічних, в тому числі аутоімунних, бо аутоімунні захворювання – це також гіперактивність імунної системи. У даному випадку ми кажемо, що мікроорганізми або дисбіоз призводить до активації, скоріше, імунної системи, яка не мала би активуватися. А коли ми кажемо про дані досліджень, і тут я хочу сказати, що всі дослідження, які ми маємо сьогодні, вони не завжди нам дають повну відповідь. І моя особиста думка пов'язана з тим, що ці дослідження мають проводитись роками, бо в нас не зразу розвивається, не за один тиждень розвивається бронхіальна астма, наприклад. Тому ці всі дослідження мають бути довготривалими. На жаль, ми не маємо таких довготривалих досліджень або дуже мало довготривалих досліджень. Другий момент пов'язаний з тим, що це має бути все ж таки персоналізований підхід, тому що мікробіота різних людей, вона відрізняється. Це гетерогенність дуже велика тут, і думаю, що невдачі багатьох досліджень пов'язані якраз з цим моментом. І от, власне, хотів показати одне дослідження, яке показує, що лактобацили в вагітних жінок, дітей після народження прийом показує, що знижує ризик розвитку атопічних захворювань, але тільки в групі дітей з високим ризиком. Не у всіх, а з високим ризиком. Це, власне, приклад, чому, коли ми призначаємо пробіотичні препарати, чому ми в одних пацієнтів бачимо позитивний ефект, в інших не бачимо. Тому що ми приймаємо загальні препарати, у нас немає правильного режиму дозування. Тобто, наприклад, я в своїй практиці використовував, деякі пацієнти використовували руками, і, може, не спочатку був ефект у цих пацієнтів, але з роками він розвивався, тому що моя думка, що якщо він вже є дисбаланс мікробіоти або дисбіоз, тому вже практично він сам не може відновитись, тому що вже якісь наступили порушення, які вже не можуть відновитись. Тому тут має бути інтервенція постійна. Так само, якщо ми хочемо добре, наприклад, себе почувати, ми маємо їсти, так скажемо, добру, добру їжу, тобто, яка, якщо ми її перестанемо їсти, то, відповідно, ефекти через якийсь час зникнуть. Знову ж таки, хотів би сфокусувати увагу на атопічному дерматиті, золотистому стафілококу. І, власне, ми провели таке дослідження при впливу перорального застосування пробіотичних мікроорганізмів при атопічному дерматиті і вивчали якраз мікробіоту шкіри. І Це пілотне дослідження, але хочу показати, це в даному випадку ми бачимо день перший, і майже всіх пацієнтів є золотистий стафілокок. І вже в кінці лікування, 28-й день, ми бачимо практично зниження концентрації, відсутність золотистого стафілококу, що, власне, вказує на позитивний, таким чином, як відновлення мікробіоти кишківника, так скажемо, ми приймаємо орально, може впливати на шкіру. Це якраз ця вісь, вона дуже важлива для розуміння, що ми так само є дані, якщо ми відновлюємо мікробіом шкіри, то ми можемо впливати на мікробіоту кишківника і так далі, тому що це все дуже пов'язано. І, власне, коли ми кажемо про різні аспекти впливу, то, звичайно, є дуже багато факторів. Це використання різні антибіотики, в першу чергу. Звичайно, ми вбиваємо всі наші мікроорганізми, так скажемо, неконтрольоване використання. Куріння, пасивне куріння, полютанти, тварини. Ми знаємо, що якщо є багато тварин, то мікробіота краще. Якщо там 3-4 собаки вдома, то алергічних захворювань зменшується. Дуже багато факторів. Молоко, наприклад, якщо пастеризоване, не пастеризоване молоко. Не пастеризоване краще для мікроорганізму, але ми бачимо, як регуляція дуже сильна для того, щоб запобігати інфекціям. Звичайно, і генетичні, регіональні фактори, вплив фізичного навантаження, харчування – це дуже важливий момент, що ми їмо, тому що харчування також впливає на мікробіоту. І здоровий спосіб життя – це, звичайно, фізичні навантаження, це добре харчування, що буде відновлювати вашу мікробіоту. Ну і вже казав, дезінфекція, антибіотики, різні, так скажемо, людські інтервенції, вони зможуть, звичайно, призводять до мікробіоти. Тому, звичайно, всі ці фактори, вони впливають. Вже час мій вичерпався. Дякую за увагу. Слава Україні!